А розкажіть мені, русский, як ви обогатились за що війни? Чи ще поки не час багаті, так? От війна закінчиться, і тоді ви одразу станете сказочно багатими. Що да? от, чо, от, чо ви зараз ухмаляєтесь? Чого ви ухмаляєтесь? Це ж не якомусь придумав. Це я просто чуть іншими словами пересказав слова вашого головного оптиміста, який на повному серйозі вважає, що ключик до несмітних багатств знаходиться десь в акурат посеред кучі ваших трупів. І чим тих трупів буде більше, тим ви станете багатше. Путин назвал войну главным условием развития России. Успех армии в войне против Украины является главным условием дальнейшего развития России, заявил президент РФ Владимир Путин. На успешное завершение специальной военной операции, в том числе укрепление экономической базы для нужд армии, должна быть нацелена экономическая политика правительства в ближайшие шесть лет, сказал Путин в понедельник на совещании с чиновниками Кабмина и Центрального банка РФ. А вы что там, я не понял, вы шесть лет еще собираетесь воевать? А, а с кем? Просто цікаво. Бо ми, звісно, ваші ці оптимістичні сроки піддержати не зможемо, Ми швидше збираємося відправитися. А ви якщо воно вам так вже подобається, ну, можете ще там друг з дружкою повоювати, ще багаче станете. Якщо у вас інших ідеї розбавити, як через війну нема, то я одне не розумію, а де ви стільки дров наберете, щоб їх постійно в топку війни підбрасувати, бо ви ж маєте в виду вашого хлама, Больше, чем ну, на несколько дней не хватает. Хотя, если подойти до вопроса творчески, то удовольствие можно на растянуть. Девятые сутки. Горит нефтебаза под Пролетарском. Власти призвали горожан носить маски. При необходимости нахождения на улице необходимо пользоваться увлажненными масками, увлажненными полотенцами, марлевыми повязками для недопущения проникновения в дыхательные пути продуктов горения. Скот необходимо держать в закрытых загонах, сказано в заявлении администрации. И шо скот? Согласився маски в стойлі поодівати, да? а ви йому скажіть, що це карнавал. Ну, праздник такий, можна бити в барабани, до кожної маски таку, е, знаєте, корону із пер'єв, яку Кіркорова таку придумати. Е, Женщину поодівати в блістящі купальники. Ну, так реально буде веселіше ходити на фоні цього пожарища. Бо там взагалі хріб не знає, сколько воно ще. горітиме. я е, отак откровенно, я навіть не думав, що нам прийдеться до цієї теми. Возвращаться. А воно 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 як. Я бачу, ви дійсно настроєні на довгу війну. Бо, принципи ж зрозуміли, що чим довше воно горітиме, тим більший успіх по факту ждатиме Росію. Так що ви давайте, поки вас там остаточно не прикумарило, шукайте, думайте, що у вас там ще можна такого красивого спалити, щоб ви ще багатше стали. В Омске на НПЗ произошел взрыв, начался пожар. В Омске в понедельник, по сообщениям местных пабликов и телеграм-каналов, произошел мощный взрыв, который был слышен в разных районах города. По сообщениям, в частности, канала 112, взрыв произошел на нефтеперерабатывающем заводе «Газпромнефть» ОНПЗ. База утверждает, что площадь пожара – тысячу квадратных метров. Публикуются видео, на которых видно горение и дым. Секундочку, вот не надо сейчас на нас так дивиться. Мы сами про это все в новостях случайно узнали. Калян, говорить, вийшов покурити, ну ти ж бичком до Омська не добросиш. Ні. Ну так, да, один раз було таке, що ми їх і там достали. Відимо вітер попутний був. Але щоб так красиво, як на цей раз, це ну, якісь інші таланти постаралися без нашого участі. Бо при всіх наших талантах, ну, настільки точно і іменно туди, куди треба, ми ну, от не факт, що попали б. Крупнейший НПЗ России в Омске остановил половину производства после взрыва Reuters. Агентство Reuters сообщило, что один из самых крупных российских нефтеперерабатывающих заводов, Омский НПЗ, был вынужден остановить почти половину всех своих мощностей. Причиной тому стал взрыв 26 августа. В результате него на Омском НПЗ получила повреждение и была остановлена установка первичной переработки нефти АВТ-11, наиболее производительная на заводе. На предприятии, которое принадлежит Газпром нефти, на самом деле произошел мощный взрыв, хотя российские СМИ называли его хлопком. Однако он был такой силы, что, по словам местных жителей, звуки взрыва были слышны в нескольких районах города. В результате пострадали два человека, а пожар достиг тысячи квадратных метров. Вот это же я как-то засомневался. Может и наша работа, я не знаю. А что тут никто из наших не хвастает? Потому и русские в шоке. Они вот настолько привыкли, что это обязательно должна быть наша работа, что, ну, что ни на кого другого они даже подумать не могут. Даже Обама и то, и, ну, больше, чем в лифте на 50 дней. Причина пожара не была установлена сразу. В тот же день несколько российских нефтеперерабатывающих заводов подверглись атакам украинских беспилотников. Ну вот, бачите, у нас алиби. Наши беспилотники в это время были заняты на других локациях, список которых вы уже сами довольно-таки точно и накидали. Так это действительно мы. А, ну, кроме лифта. Про лифт вы уже знаете кто-то. ВСУ атаковали аэропорт Белгорода. Дрон влетів в здание командно-диспетчерского пункта и взорвался. Э, е -е, по по коротенько там можно чуть, а? Бо судя по последним новостям, є таке відчуття, що цей аеропорт нам самим що скоро пригодиться. А бензинові от эти всі постройки їхні от отвадля. Не, так що хай багатіють. Просили війну ради процвітання НАТО. Нам не жалко. Безпілотник побитався атакувати нафтезавод під Ярославлем. Губернатор Євраєв: "Дрон ВСУ побитався атакувати НПЗ під Ярославлем". Ну, пока все логічно. Якщо у вас є нафтезаводи, то ми будемо і далі пытатися їх атакувати. Вот, от, наприклад, нефтябазу під Пролетарском, от той вряд для вже. Вона і так там сама вже 10 день горить. Ми не собираемся її мішати, ви не волнуйтесь. Ми в це время попробуємо розбагатити вас де-то в другому місці. Ой, богатым, вы скоро станете, уже стоите. Украина ударила новым дроном ракетой по складам боеприпасов в Воронежской области. Из-за взрыва власти отселили 200 местных жителей. ВСУ в ночь на субботу ударили по складу боеприпасов в Острогорске Воронежской области. Для этой атаки впервые был использован новый украинский дрон ракета «Поляница», рассказал президент Украины Владимир Зеленский в речи по случаю 33-й годовщины независимости Украины. Что так и сказал, так прямо сказал «Поляница», да? Йоу, у нас просто серйозно. У нас за те може одразу прилетіти. А вообще, конечно, донім дозна розробчикам цього девайса. Ну от названня вони вибрали дійсно супер вдачно. Просто русскі со своим косним язычком, вони даже не зможуть объяснити, що им прилетіло. То ли, блін, яка клубника, клубніка якогось Кабеєва, пам'ятаєте, коли то видало? То ли, ну, ви в будь-якому випадку даже даже не питайтеся повторювати, все ну нічого не получится. А ми пока судовицтвом подождем наступщого прильоту цього чуда девайсу, бо поки що ніхто з наших спеціалістів сам не зможе не зрозуміти, ні тим більше об'яснити, що ж там такого диковинного ми розробили. Бо дрон-ракета це що з розряду, ну типу бомба пушка петарда. Тут так, либо дрон, либо ракета. В даному випадку, треба так розуміти, це реактивний дрон, який набагато швидше дрон. Але закони Ньютона ніхто не відміняв, ми ще подивимося, наскільки ефективним він буде на дальньому розстоянні. Де він, звісно, буде більш заметним для тамошнього ПВО, але як приманка для цього ж таки ПВО, оце може якраз і в самий раз, якщо одразу за ним вилетить іще дещо. Украина успешно испытала баллистическую ракету собственного производства, Владимир Зеленский. Украина успешно испытала баллистическую ракету собственного производства. Об этом президент Украины заявил на пресс-конференции в Киеве. Думала, что рано про это говорить, но хотелось, чтобы была общественная оценка этого. Именно наших людей, которые 24 на 7 работают на оборонных предприятиях, было испытание позитивное первой баллистической украинской ракеты, и я с этим поздравляю наш оборонно-промышленный комплекс. Больше не могу поделиться деталями про эту ракету, сказал Зеленский. Да можно было биться. Деталями, як то знаєте, не сильно спішить ділитися, бо піар в цьому ділі, він такий, ну скажімо, не найкращий помощник. От коли ця штука вже почне уверенно працювати, дожелательно да, то в районі Москви, от тоді було б інтересно подивитися, як руски будуть угадувати, як вона називається. Ну, там, молодиця, залізниця, обценьки, непереливки, нісенітниця. Не і що вообще взагалі всі ці слова означають? Тут надо помнить, логика, логика, це, ну, тут завжди треба пам'ятати, що логіка це не сама сильні сторона руських. Я, наприклад, сьогодні прямо з утра поліз почитати свіжі новості їхні про війну і читаю таке. Хроника. Военная операция на Украине. В Ростовской области после атаки БПЛА загорелся топливный склад. Украинская ракета сбита над Курской областью системами ПВО. За ночь средства ПВО уничтожили 12 украинских БПЛА над Россией. Средства ПВО сбили украинский БПЛА в Россошанском районе Воронежской области. А я вот что-то не понимаю. Это военная операция на Украине? На Украине, да? И тут же... Ростовська область, Курська область, Воронежська область це все, по-вашому, Україна, так? Да? Нормально ви так довоювалися. Ми ще хочемо тих, щоб вони паляницю освоїли. Ні. Будете пробувати і мовчать телепнівати. Ні, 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 не питайтеся це теж повторити. Просто повірте на слово. Бо тільки справжній, непересічний телепень. Може почати війну в Україні, новості з якої потім потоком йдуть із Курської, Білгородської, Воронежської, Ростовської, Ярославської і навіть Омської області. Ну як-то нелогічно це все. Тому я пропоную систему упрости, щоб не путались, і назвати їх просто собі райцентрами центрами одної єдиної Московської області України. І тоді і Путін, кстати, говоря, каже, це прав. Йому це вигодно. Це буде ну, дійсно успішним. Завершенням вашої цієї воєнної спецоперації. І як він там Колян, грозився, що условиям да, условия вашого дальнішого розвиття. Бо поки що ви на цій війні, як бачите, ви тільки деградуєте.